Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, продовжуємо розпаковувати посилки. Ну, я їх вже розпакувала і навіть приміряла. Так, значить, я купила собі босоніжки, спортивні босоніжки від Skechers. Але я, знаєте, я так дивлюсь, що в мене взуття Skechers стає, ну, воно витісняє інше спортивне взуття. Тобто я зносила там свої кросівки або кеди, я їх викидаю, і я купую тільки Skechers. Я не знаю, моя ніжка в них, ну, настільки себе почуває, <laughs> знаєте, як вдома. Тобто вони дуже м'ягенькі. Оця їх відома устілка, яка тримає форму, вона м'ягенька, вона, ну, це просто кайф. І от місяць тому я собі купила на весну отакі скетчерси Bobs. У мене я замовила 38,5 розмір, і він для мене виявився трішечки завеликий. Це взагалі не видно, але все ж таки, от саме в цій марці от Skechers, все ж таки в мене 38 розмір. От. І тут теж, от, бачите, нарисовано, що можна їх прати в пральній машинці. Це такі мокасинчики, ось вони. Це такі мокасинчики, вони з тканини білої, з білої джинси. Зараз я вам їх покажу. Але я вже в них місяць ходила. Ось вони такі, прості. Ну, я вам не буду так вже їх показувати, тому що, ну, коли я їх прала, десь 2 тижні тому. От. Але в них же ж тут є оця от устілка, бачите, яка тримає форму. І тут от для п'яточки вона ніколи вам заднік не натре, ніколи, тому що тут щось таке м'ягеньке вони зробили, як мохер, ну не знаю, дуже-дуже класні. І біле спортивне взуття, воно взагалі під все.
Ha preso la risonanza, mi ha detto: signora, posso dire una cosa?
Італійці, як завжди, кричать. Тобто це я купила місяць тому. І от насправді в мене ще є двоє кросівок Skechers. І нічого іншого я не хочу. Нічого для мене не може переплюнути Skechers. Одна моя токсична, <laughs> дуже токсична знайома, коли побачила, що я ходжу в Скетчерсах, вона так плювалася і каже: «Боже, Боже, ти як філіппінська прибиральниця, це соромно, соромно таке носити». Слухайте, якщо мені добре, якщо мені дуже зручно в цьому взутті, ну чого я повинна на щось інше міняти? До речі, зараз Skechers, знову ж таки, тільки я собі знайшла марку спортивного взуття, а в Італії, як правило, 80% це у вас буде спортивне взуття. І я всю зиму, цю зиму всю проходила в чорних скетчерсах, в яких я не знаю, вони просто невбиваємі. Тому що оцим чорним скетчерсам, я вам просто їх не буду зараз показувати, вони 39-го розміру на шерстяний носочок, такий тоненький шерстяний носочок, всю зиму була в них, і їм вже Не знаю, років 7. Років 7, точно. Час від часу я їх перу в пральній машинці, з ними нічого не трапляється. Я не розумію, як вони приклеюють от верхню частину до нижньої. Може, вона все йде, знаєте, таким монолітом, але вони не розліпаються, вони не розлазяться, вони оці дірочки для оцих шнурків, вони не розмохрюються. Не знаю, для мене Skechers – це все. Так, Skechers, давайте мені гроші за рекламу, що це таке? <laughs> От. Тому я так подумала, значить, на Zalando, там є їхня сторінка, значить, на zalando.it я купую. І я подумала, що якщо мені 38,5 великі, то я куплю 38. Я побачила в них спортивні такі сандалики, і там ще є досить елегантні босоніжки. Ну, до босоніжок я ще поки не дійшла. От, мені, ну, як би то, у мене є босоніжки, мені вже дівати нікуди, нікуди в них виходити. А от спортивні, такі як сандалики, я купила собі. Причому мій <laughs> улюблений рожевий колір. Ось бачите? Тобто це таке літо, таке літо. Що це таке? Тут з голограмами. От. Я вже їх поміряла. Оце все дуже м'яка тканина. Оце все, бачите, отут от на ліпучки, оп, все регулюється. 38 розмір для мене ідеально, просто по ніжці ідеально. Ви побачите, от бачите, яка тут м'ягенька оця, боже, і вони ще пахнуть. Ах, пахнуть! Ну, тобто я в повному захваті від оцих скетчерсів. От. Отакі. І вони ще є ярко-ярко такі салатові, як ящурки. От, а я собі придбала такі рожевенькі і під джинсики, під штанці палаццо легенькі. Потрібно буде у китайців купити там за 5 євро, за 10 євро. Такі, знаєте, щоб відносити одне літо і викинути. Оці сандаліки, вони взагалі будуть. Тут настільки ця ортопедична, до речі, і ціна зростає на них. Знову ж таки, їх відома п'яточка, от як вони все проробили, яка вона м'ягенька. От, це в нас яка? Це права ніжка, оце ліва. Ліву я ще не міряла, бачите, тут у них... Ой, у них тут є, треба все викинути одразу. От. Бум. Бум. О, морбідо, морбідо. От, і на ліпучечки от така вона, така краса. Взагалі. Я в них прям така дівчинка-дівчинка, така, італійка-італійка. Хоча це, мені здається, Лос-Анджелес, так, марка. Опа. О, прум-прум-прум. Це таке спортивне взуття на літо. Хоча, боже, італійці, вони літом ходять навіть в чоботах.
І в кросівках. Ну, в кросівках там, ну, взагалі, ну, там нога в тебе просто шикарна. Яка подошва класна, бачите? Ой, в них така чудова подошва завжди, аж, ну, як то шкода їх носити. Наприклад, от в цих, в біленьких. Тут, ну, я вам не буду зараз показувати, тут така класна була подошва, ну, коли вони були тільки нові. Розумієте, такі от ромашки тут були. Ну, зараз, ну, звичайно, вже все таке. От, тому ось такий в мене з'явились нові скетчерси. Ну, це влітку бігати. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Я дуже, дуже-дуже задоволена. От це їх значок. От. Skechers, оце їх коробочка. Skechers Street. Лос-Анджелес. І це вже в мене вісімка, бачите? Оце вже вісімка. На 8,5. Вісімка для мене ідеально. Саме в скетчерсах. Отут, до речі, не намальована пральна машинка. Ну, я не думаю, що вони будуть так бруднитись, як білі. Ні, ніде пральна машинка не намальована. Ну, окей. Оце я прям задоволена, задоволена. Так, доброї мені носки. Далі. А оце моя, як вам сказати, наробила я справ. Ось бачите, мені подарували мікрофон Боя, але він для айфону, а в мене Android. І це такий подарунок, що мені, <laughs> ну, блін, я не можу його не обміняти, не повернути. <coughs> Ой. Справа в тому, це подарунок з Іспанії. Я ще рік тому в своєму онкологічному центрі я познайомилась з одним мужчиною. Він іспанець, він у Римі працює в одній там адзьєнді з туризму. От. І він проходив хіміотерапію, і його компанія його направила в Рим, і він почав проходити хіміотерапію у Римі. Продовжував. А він теж, як в мене, в нього рак кишківника. От. Він теж після операції і, значить, хіміотерапія. Але він дуже погано, він добре розмовляє англійською мовою, а от італійською погано. Але ми з ним так вийшло, що ми з ним потрапили в одну чергу, розумієте? І коли ти в державному шпиталі в одній черзі, ти чекаєш 2 години, навіть 3 години, ти починаєш з людиною розмовляти, навіть якщо він погано розмовляє італійською. Погано, але все зрозумів. От, і він дуже такий приємний іспанець. Його звати Франсіско, от як то так, Франсіско, він каже, тому що я його називаю Франческо, ну, по-італійськи, а його звати Франсіско. Ну, коротше, цей Франсіско, Я йому допомогла. По-перше, він вже їхав в Іспанію. Йому потрібно було забрати картела клініка. Я ж його відвела, показала, поки там мама мене чекала, показала, де, в яку чергу стати, що взяти. І насправді, ну, він був дуже симпатичний. Ну, от прям дуже симпатичний, ви розумієте? Єдине, що він, як вам сказати, не те, що в мене набагато старший, але в нього, на жаль, діагноз набагато гірший, ніж в мене по стадії. Але нічого, бодрячком він тримається, це вже рік пройшов, він тримається. От. І коли він попросив мій номер телефону, от, і я йому дала, тому що, слухайте, ну я не знаю, якщо з цим водієм, ну це було просто нахабство якесь, розумієте? А ось цим з Франсіско він сказав, що ні-ні, зустрічатися не вийде, тому що він повертається в Італію, але чи може він мені час від часу писати? Я сказала, та звичайно, пиши мені на WhatsApp, там ще десь. І каже, може, ти приїдеш до мене в Іспанію? Я кажу, ні, для мене сонячні країни – це зась, це я так страждаю, так страждаю. От. Він мене старший не набагато, може років на 5, може на 4, може на 3. Я так намагалась подивитися в його, значить, картелу клініку, скільки йому років. Франциско цьому, ну, коротше, не подивилась. Він як то мені сказав, і я одразу відмітила, скільки, ну, що не набагато він мене старший. І одразу забула, якого він року народження. І другий раз, як то питати, знаєте, незручно. Все, він поїхав собі в свою Іспанію. І час від часу, дійсно, ненав'язливо, зовсім коли-неколи, от на мій день народження, на останній раз, коли на Пасху, на Новий рік, він мені, значить, там, як в тебе, come stai, <laughs> ну, він як-то так по-іспанськи, значить, пише, ну, він намагається писати італійською. От. І я йому розповіла, що ось мене вже запрошують на диплом, що, слава Богу, вже школа закінчується, все. І він мені каже: Мар'яна, а можна я тобі зроблю подарунок? От що ти хочеш? Я така кажу, та ну, як ти будеш з Іспанії? Він каже, а що, Іспанія – це край світу? <laughs> Ну, ти, каже, така смішна. Тому що ти закінчила школу. Він чогось каже, що в нього там була донька, і, на жаль, зараз ця донька живе з його першою дружиною, і чогось вони взагалі не бачаться. І яке діло, ну, тобто він мене порівнює зі своєю донькою, але він мене старший не набагато. Не знаю, чого, от він мені так сказав, що от моя донька теж закінчує школу в цьому році, але, на жаль, ми дуже-дуже довго не спілкуємось, і скільки я не намагався, типу, в дружини там запитати, чи можна, чи ніяк, вона мені каже, що ти спочатку зроби нам подарунок там на багато-багато-багато євро за всі ці роки, коли ти не піклувався про доньку, Ну, типу, він каже, що, ну, я ж сплачував аліменти, і кожен раз, коли я приходив, то був скандал, тому, ну, я просто почав сплачувати аліменти. Ну і 10 років він дівчину не бачить. От, і, значить, його дружина, от іспанка, вони як італійки, знаєте, вона запросила, окрім аліментів, ще за 10 років суму грошей, ну, для дівчинки. Ну, діти – це таке, це святе. Я завжди, навіть якщо дружини не зовсім праві, це не тільки обов'язок батька виховувати дітей, я все одно на боці жінці. Ну, тому що дуже важко самій, дуже важко, навіть якщо тобі грошима хтось допомагає. А якщо не допомагає, як в моєму випадку, то взагалі. От. І він мені, от, я їй зробив подарунок, <clears throat> давай і тобі зроблю. Я кажу, а що ти мені хочеш подарувати? Кажу, віллу, машину, <laughs> що? Кажу, який ти зробив подарунок своїй доньці? Ну, він їй купив, їй і ще двом її подружкам, він купив їм там в'янчо, тобто, як сказати, мандрівку. От. Сплатив їм на тиждень до Барселони і, значить, подарував їм там новий айфон і мікрофони. І навушники, і мікрофони, тому що, каже, <coughs> ой, вибачте, вони, каже, знімають TikTok. Я кажу, ну, молодь зараз знімає TikTok всюди. До речі, в нас оці африканські діти, які в нас навчаються, господи, тільки перерва, вони всі в телефонах, вони всі знімають в коридорах тіктоки, оці пригають, бігають перед тими телефонами. <clears throat> Ось. І, значить, я кажу, слухай, він каже, давай я тобі теж зроблю мандрівку до мене, значить, в Іспанію. Я навіть не знаю, де він живе. Тобто ми дійсно дуже, ну, дуже рідко з ним спілкуємось. І то тільки в WhatsApp, там коли-неколи один одному фотографію перекинемо. Дуже такі пристойні фотографії. От. Я кажу, ні, ні, я нікуди не поїду, в мене тут школа, в мене тут алгебра і взагалі ні, і жара я не переношу. І всі оці польоти, політи, ні. Він каже, ну окей, хоча б мікрофоном я можу тобі вислати? І я така думаю, ну так, звичайно, <laughs> я вже давно собі хотіла купити мікрофон, розумієте? От, я кажу, мені тоді без цих, без дротовий такий, на магніту. От. Він каже, окей, гаразд, <laughs> гаразд, давай, висилай свою адресу. От, я прислала адресу мами, звичайно. І він мені вислав оцей мікрофон. Я, чесно кажучи, я так посміялась, тому що ми навіть не обговорювали, який я хочу, який мені потрібен мікрофон. Я тільки сказала, що ну який-небудь сучасний і такий, щоб на магнітику був. Він сказав, окей. І ось воно приходить. Мені мама ще каже, ой, тобі тут посилка прийшла, каже, написано Іспанія. Ой.
Ой, даруйте, правда. От. Ну і що, розпаковую я їх. Я вже не буду їх розпаковувати, тому що виявилось, ладно, мені потрібно вам показати. Коротше, виявилось те, що оцей динамік, який вставляється в телефон, ось, ой, от в такому чехольчику, і тут є, ой, та що ж таке, магніт, <laughs> як і заказувала, замовляла. Два отаких мікрофончика, і оцей динамік, який вставляється, бачите, в телефон. Але він для айфону, а в мене Android. І оця піпка, вона маленька, оцей розйом, вона дуже маленька. А в мене для Samsung, для Android, ви розумієте, є такий самий мікрофон для Android. І от як закон подлості, розумієте, він мені вислав, я йому подякувала, я там йому написала: вау, як все підійшло. У мене не було часу подивитись, розумієте, я просто з вічливості йому одразу написала, що дуже добре, все підійшло, все підійшло. А потім, знаєте, я так подумала, ну чого ж він навіть не спитав, який в мене телефон, якщо є різні, якщо це не універсально. От. А потім мені так взагалі було соромно, коли я почала перечитувати нашу переписку, листування наше, я побачила, що він запитав. Він запитав, яка в мене марка телефону. А я кудись бігла і щось там йому не відповіла, і написала sì, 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 molto grazie mille і sì, sì, sì. І от отримала sì, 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 тому що в його доньки айфон. І він, звичайно, їй купив як для айфону. Ну і мені купив такі ж самі, щоб не помилитись. А вийшло, що ось так. Людина <laughs> зробила подарунок, я не можу йому сказати, розумієте, що мені вони не підійшли. Ну, по-перше, я не хочу його знову обтяжувати, розумієте, він хвора людина. І я йому написала, блін, що вони вже підійшли. Я просто, знаєте що, <clears throat> тут у нас є китайський магазин, і я побачила, на китайському сайті є такі, як переходнички. От якщо у вас розйом від Apple на Android, на Samsung, може, це допоможе. А потім я подумала, оці ж мікрофони, вони ж, може, і записують, як то під'єднуються до Apple. Ну, коротше, я щось не те. Я спробую у китайців купити цей переходничок, схожу до них, там такі хлопці працюють тямущі, покажу їм, що вони мені порадять. Тому що я бачила там в них, ой, а такий чехольчик приємний, дуже-дуже багато в них от разних оцих всіх, називаються боя. Отак. Блін. Тому знову я без мікрофона. І це цілком моя провина, цілком моя. Але оскільки я вже його так подякувала йому, і так йому все написала, і що все підійшло, і він був такий радий, що все підійшло, тому що він хвилювався, що може він щось не те купив. Блін.
І отак от вийшло. Хоч я ж не буду собі заради мікрофона покупати iPhone. Що там ще? Нема ніяких перехідничків. А, ні, це інструкція. От, інструкція. Тому і така ще посилочка до мене з Іспанії прийшла. От. Ну, подивимось. Я сподіваюся, що, ну, я не знаю, хлопці в мене є на каналі, і дівчата, хто на цьому розуміється, як мені з мікрофона для айфона, як мені <laughs> зробити так, щоб для Самсунга був. Блін. Отакі вони. От. Я так подивилась, знаєте, вони коштують, наприклад, у нас в магазині теж такі є. Ну, вони коштують дуже дорого. Ну, дуже дорого, це десь приблизно 100 євро. Боя Омік Ді. От. А я потім вже знайшла, є точно такі ж боя, але з іншими тут, з іншою буквою. От. Тому ось так. <laughs> Одна посилка виявилась не дуже вдалою. Ну, нехай будуть, нехай щось буду думати. От такі мої хороші посилочки ми відкрили. І ще, ви час від часу мене запитуєте про, чи є в мене сторінка в Інстаграм, чи є в мене сторінка на Фейсбуці. Є в мене в описі до цього відео. Заходьте. Якщо у вас не відкривається одразу повний текст, там є три крапочки, ви нажимаєте, і вам показує всі мої сторінки в соціальних інших мережах. Але я їх не веду. Я їх просто тримаю, тому що, ну, як то рука не підіймається їх знести. Фейсбук в мене, він російською. Я тут, як почалась війна, як я поставила пост італійською проти Росії, я більше нічого от за всі ці роки нічого не писала і не додавала. <coughs> Ой, все, закругляємось. А Інстаграм та ж сама історія. Я більше 3 років нічого там не писала, нічого не виставляла. Єдине, що Фейсбук мені іноді потрібен, я там дуже часто дивлюсь оголошення про роботу, там інші якісь оголошення. Але я не хочу більше продовжувати на Фейсбуці свою сторінку. В Інстаграмі те ж саме, я не можу розуміти цього вайбу Інстаграму, як фотоальбоми, оці маленькі сторіс. Мені подобаються отакі відео, розмовні, оці бла-бла-бла, знаєте. От таке. Все, мої хороші, до побачення. Будь ласка, якщо ви знаєте, як зробити мікрофон для телефонів Samsung, може, дійсно хтось з таким стикався, знаєте, купити переходничок, да і все, і не буде ніяких проблем. От. Все, до побачення, до нових зустрічей, до нових вихідних. <laughs> Все, чао-чао, до побачення.